Образ крутий. Ти.
Крокодил до крокодила припливав просити мило, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Пропоновані обставини. Йду навшпиньках, щоб не розбудити охорону.
А може, ви йдете вночі до холодильника або за цукерками, а батьки не дозволяють?
Образ пліткарка.
Побрились брудні баюрі, два бобри брунатно бурі. Правда, брате, бобре, добре. Дуже добре, брате, бобре.
Пропоновані обставини. Йду на подіумі, жму туфлі. Образ красуні.
Ой, збирала Маргарита маргаритки на горі. Розгубила Маргарита маргаритки у дворі. Ой, збирала Маргарита маргаритки на горі. Розгубила Маргарита маргаритки у дворі.
Будь ласка, побудували творче півколо. Наступна вправа «Передай образ».
Я вибачаюсь.
Шановні колеги, діти, я вдячна вам за сценічну уяву. У мене є декілька хвилин, поки вони перевдягаються, щоб вам надати інформацію щодо методичної складової. Ви, звісно, розумієте, що обсяг матеріалу був настільки великий, і весь його не втиснеш в ці стислі часові рамки. Але всі вправи, які от з любов'ю було відібрано для сьогоднішнього показу, кожна вправа має свою конкретну методичну мету. Це ж розвиток сценічної уяви. Звісно, всі вони були дуже розумно побудовані за принципом ускладнення від розігріву м'язового до емоційної імпровізації, від емоційної імпровізації до створення образу. Звісно, що всі вони базуються на системі Станіславського, ну, куди ж без нього, так? Що І тут і тілесно-сенсорні, і ігрові техніки, всі вони допомагають і сценічній уяві, і сценічній увазі, і для того, щоб побудувати необхідне творче самовідчуття, яке об'єднує колектив, створює атмосферу і готує його до спільної співпраці у виставі. Але ж ви розумієте, що не тільки колективний характер і значення мають ці вправи, а ще й індивідуальні. Бо намагалась, щоб діти виконували завдання зсередини, через власні бачення, власні відчуття, власний досвід людський, емоційний. Ну, звісно, воно ж хочеться пограти. Да? І працювати над цим елементом доводиться багато, довго, і робота ще буде вестись кропітка. Кожна дитина має можливість проявити себе, проявити з власного досвіду, з власного характеру, з власного виховання. І я намагалася не ставити, прибрати, взагалі усунути поняття правильно-неправильно. Було більш важливіше завдання допомогти і дозволити їм розкритися, навіть коли вони роблять якісь помилки або хибно десь виконують завдання, допомагаємо їм розкриватися, стимулюємо це відчуття внутрішньої свободи і внутрішнього свободного, вільного мислення, щоб дитина не боялася себе продемонструвати, не боялася фантазувати, не боялася бути не такою, якою потрібно. І, звісно, колеги, об'єднує всі вправи спільне надзавдання. Це бажання нас, викладачів, допомогти кожній дитині і провести її цим шляхом від виконавця завдання і до творця образів. Це дуже важлива і важка справа, вона потребує тривалого тренування, і ви це знаєте, да, як це важко. І що не всі творці образів, випускники наші в майбутньому оберуть театральне мистецтво за професію. Але вже зараз кожна наша дитина, які б у неї не був би рівень таланту і здібності, вона має можливість через мистецтво театру пізнавати навколишній світ. І тому теж намагаємося, щоб Вправи мали якусь надпредметну реалізацію і допомагали їм в звичайному житті. Розвивали і креативність, і емоційність, і емпатію, і емоційний інтелект, і надавали можливість адаптуватися в складних ситуаціях. Ну, все це такі вміння, які не тільки в професії будуть в нагоді, а допоможуть, ну, в будь-якій життєвій або професійній сфері. Отже, колеги, зараз ми підійшли до творчої колективної роботи. Обираючи матеріал для спільної роботи двох колективів – дитячого театру «Стигма» і ансамблю народного танцю «Любисток». Звісно, я намагалася, ставила собі таку мету, щоб об'єднати два колектива енергією любові до нашої землі рідної. І знайшла такий матеріал, це Марійка Підгірянка «У чужому пір'ї». Саме про це історія про двох синичок, одна з яких відцуралася власного коріння, повисмикувала з себе пір'я, да, вдяглася в різнокольорове, але чуже, і, незважаючи на застереження своєї сестри, полетіла десь в чужі краї спілкуватися там з іншими пишними птахами. Але вітерець з рідної землі, він, значить, поніс у чужі краї їй аромати квітів. І вона засумувала, пригадала батьківщину і вирішила повернутися додому. Ну, меседж казки зрозумілий, що людині вдома найкраще, найліпше, і вдома людина найщасливіша. Отже, шановні, будь ласка, до вашої уваги уривок із цієї історії.
Готові. Ви довго, довго читали.
Вибачте, я затягнула процес. Ні.
Ну, краса.
Ну, краса.
А дивись, які я маю гарні пера, а ти собі просто пташка синьопера.
Та й ти ж вчора такі синьопера мала. Чим ти свої крила так зафарбувала?
Не хочу я бути така, як ти, проста. Придбала я, бачиш, крашених собі доста. Свої пера зірвала, хоч боліло. Тепер межи батьків дахи піду сміло. Тепер приймуть мене в своє товариство. Подивись лись, яка я гарна, яка барвиста.
Ти є мудра, сестро моя, тож пізнати, що не свої, лиш чужі маєш шати.
А, то заздрість тебе
Тільки так говорить.
Кожен скаже, що то гарно, хто за мною зорить. А я ще хочу собі голос відмінити. Буде мені між панами гарно жити.
Чуже пір'я вітер здує і застине. Жаль тебе, моя сестро, бо загинеш.
Я піду, бо світ відкритий, а ти в тісній хаті будеш повік жити.
Нехай моя хата бідна, але власна, а ти йдеш чужим служити. Ти нещасна!
Квіточки, сестрички, що то за новина? Що сумна вся наша прекрасна долина? Сумують всі пташки, пісень не співають. Чи знаєте, сестри, як у журбу мають? Як я умивалась на зорі росою, пташки казали, умиєш собою. Що одна синичка від них відреклася, зняла своє пір'я, в чуже одяглася.
І своє гніздечко залишити хоче.
Чужину летіти десь світ поза очі. О, я б ніколи того не зробила. Рідну землю свою не залишила. І я ні, і я ні, і ми ні. Нема ніде краще, ніде веселіше. Бо ніде не гріє сонечко миліше,
Ніде не шумить так біла берізка.
Не журчить потічок, чистенький, як слізка.
От якби мене взяли на чужину, то я б знидив та в тугу загинув.
І я, і я, і ми також. Цього я не знаю, чому наймиліше всім у ріднім краї. Не знаєш, чи пісню вже тую забула, що вчора під вечір від сверщика чула? О, я і зараз можу заспівати, лиш мусив би сверщик її пригадати. І я,
І я,
і я, і я, і я, і я також. А де сверщик дівся? Вже сонечко встало, а він ще не з'явився. Я сверщика люблю, він скрипак Перший співаночки знає і складає вірші.
Певне, заховався між буйні трави.
І там над потічком скрипку свою править. О! От я, як задзвоню дрібними дзвінками, то зараз і з'явиться сверщик між нами. І я!
І я.
І я! І я! І я! І я також! Чи бачите, он вже по долині скаче! Добрий тобі ранок, наш милий співаче! Квіти любі, добрий вам ранок! Чи добре ви спали, чи пили сніданок? Дякуємо красно! Спали всі спокою, на сніданок пили медочок з росою. І тобі залишили ще досить медочку.